Що це місце? Де я? Мама і тато з місця, яке називається Земля. Мамі, треба одужати. Ні! Ми побачимося знову, коли каїн виросте. Ромі, дурочка! кайне. А на що схожа земля? Це прекрасне місце. Чисте небо і океани. Я хочу повернутися хоча б на день. Я теж хочу на землю. Уяви землю! Твоя картинка у голові допоможе мені полетіти до неї. Я спеціаліст питання міграції. Вилетите на землю? Землі більше не існує. Це брехня. Не вірю, земля існує. Людство втекло з землі. Брехун. Я обшукаю кожен куточок у засвіту і знайду її. З тобою зі мною буде все добре. Ти не пошкодуєш. Я використаю здібності, щоб прилетіти туди. Що це таке? Так, не може літати в космосі. Вам не обов'язково вірити у це. Що?